Я знов до вас у добрий час. Я не показувала вам, що я стартанула з новим дизайном від Durand Jones. Називається «Тропічні напрямки», якщо я правильно переклала. Ну, тропіки я їх називаю. Я вишиваю підбором, і мені здається, що в мене якось не так яскраво, як оригінал. Ну, вже як є. Я дуже хотіла вишити щось морське, з пальмами, з бунгалом, з морем. Тому ось цей дизайн давно в мене вже був в голові і лежала роздруківка. Тому я вам показую. Я поспішаю вишити до 1 вересня. Я загадала бажання, сподіваюсь, воно <laughs> здійсниться. І хочу вже як мінімум 1 вересня стартанути з новим дизайном від Durand Jones, вже там, де бджоли, мед. Я знайшла такий класний семплер, хотіла знайти такий же, ну, приблизно дизайн, щоб у мене був двосторонній, ну, я так думаю, або подушечка, або пінкіп. І я зайшла на сторінку у Facebook, і там, як перекладає <laughs> мені перекладач, багато безкоштовних п'ятничних, ну, типа халяв, <laughs> щось таке. Ну, да, дуже багато, і там іде окремі дизайни, якось цей, і можна їх оформити у такий великий семплер. Це мені дуже сподобалось. По-своєму оригінальна дизайнерка. Там дуже багато таких розробок, що мені сподобались. Я вишиваю цей дизайн і <laughs> дивлюсь. Наш українець живе на Філіппінах, його <laughs> канал називається NochKinO. Дуже цікаво, не прикрашено, показує не туристичні місця. Це мені дуже подобається. Також я підписалася на наших тревел-блогерів. Ой, не хочу зараз путати, в них канал називається, я так розумію, як їх і прізвище. Ну, я посилання залишу внизу під відео. Гарна українська, гарно розповідають, дуже гарно. Я думаю, ви здогадались, яка в мене мрія. Звичайно ж, побувати в усіх куточках світу, але хоча б частину об'їздити, тому що, як виявилось, життя Плине дуже швидко, і такі от події, це може статися, тому нічого відкладати на завтра, на потім не треба. Так, потім розкажу вам. Ось такі, ви пам'ятаєте, п'яльчики я купила в Аврорі. Вони нормально натягують канву, але, дівчата, що незручно. Я думаю, це не тільки в цих п'яльцях, а взагалі в маленьких. Хоча, бачите, у мене не впритик іде вишивка, тобто тут багато місця, але коли закріплюю, ось бачите, ось тут голкою, ну, підчепити не дуже зручно, або мала повинна бути голка, або, ну, я для себе зробила висновок, що краще на великих п'яльцях великий шмат тканини і ось там десь у куточку вишивати, а потім вже відрізати там як треба, тому що, ну, мені на маленьких п'яльцях незручно. Це я для себе зробила висновок, навіть отакий маленький дизайн, де ще багато залишається з боку, зверху, знизу, по боках зверху, знизу місця. А закріплює, дівчата, зворот мені не то, що там твориться на звороті, мене не дуже бентежить, тому що я от не стала прибирати, вирішила вам показати. Бачите? Ось чомусь у мене висмикуються нитки. Да, я тут розпускала, отут коричневий колір один, і, можливо, зачепила ось цю. Вона вам передає, ну, якесь зелене, а вона блакитна. І тому я буду і тут розпускати і, знаєте, так затягувати дуже, ну, гарно затягувати, бо в мене є робота вже готова, десь там або попрала і почала прасувати, і ось так повела зелені нитки. Вони такі шовковисті, я вже там вузли в'яжу, як умію. І багато-багато протягую, я не економлю нитку, тобто у мене немає такого, що залишилось там, ну, зовсім уже міліметри, я його там якось закріплюю. Ні, у мене багато нитки залишається і багато я на закріпку даю. І на початку, і в кінці. А ну, що я можу сказати за дизайн? Прикольний. Тут багатенько, <laughs> звичайно, бекстічу. Ну, якщо не встигну до 1 вересня, я відкладу цю роботу, хоча я дуже хочу її вишити. У нас знову спека і, чесно, вишивати, ну, якось не дуже хочеться, але я все ж таки беру і вишиваю, це мене заспокоює. Кольори, бачите, вони такі одноманітні, <laughs> вони мені вже Ну, я занудьгувала. Тут зелено-блакитні, трохи коричнево-бежевих, але отут будуть квіти яскраво-рожеві. Слава Богу, хоч розбавить оцей монотонний такий, ну, скажімо, колір. Ну, хоча <laughs> море, небо, які ж вони. Тому я знала, на що я йшла, тому тим більше, що кольори підбирала сама, вони не зовсім такі, як пропонує дизайнерка, тому буду вишивати. Я, звичайно, б хотіла вишити за ключем, який дає розробниця, але там в мене, ну, багато немає, я звірила, багато немає ниток, і замовляти поки що я не збираюся. Але потрібно, мабуть, виписати, що мені потрібно і на які дизайни мені не вистачає, і все ж таки якось замовити однією посилкою, тому що ціни ростуть. Ну, поки так. Далі покажу, що я збираюсь вишивати. Отой великий семплер. Наразі я не підготувалася, я ще підбираю. Канва вже є, я потім розкажу, звідки я її взяла. Нитки я ще підбираю, подивлюсь, якщо в мене багато є DMC, ну, є, тоді я буду вишивати за ключем. Якщо ні, то або всі буду підбором, або буду додавати. У мене багато ниток не DMC, ось я хочу їх використати, тому що займає багато місця, нові нитки купуються, а потрібно, ну, практично їх застосовувати, скажімо так, щоб вони не лежали без діла. Ось так про п'яльця розказала. Канву я цю, це українська, не крохмалила, не фарбувала, хоча, я думаю, потрібно було зафарбувати хоча б в такий легкий чайний колір, ну, світло-світло такий бежевий, тому що отут зашивки не буде і воно буде білим. Ну, я дивилась оригінальний відшив, там теж на білій канві і, ну, гарно виглядає. Ну, я все ж таки думаю, якщо я буду вишивати, там ще такий дизайн я вставлю з мишенятами, то там, мабуть, пофарбую. Ну, в мене вже руки чесалися, <laughs> тому фарбування це, ну, займає багато часу. Тому мені вже кортіло, кортіло дуже, і я вирішила, що до 1 вересня я повинна вишити цю роботу. Ну, ось так, можливо, що буде включення з фінішем, хоча я дуже сумніваюсь, <laughs> поки вимикаюсь. Ще хочу показати, чим я займаюсь, окрім вишивки. Вирішила собі зшити ось такі шорти.
Як не налаштовувала камеру, але не показує вона у повному розмірі. Ну, я думаю, що тут дві штанини і пояс. Надихнула мене на пошиття цих шорт світлина. Мені або Інстаграм, або Фейсбук запропонували картинка українського виробника вишиванок. І ось, якщо я зберегла, я вам цю світлину вставлю. Там, значить, вишиванка бежевого кольору з такого ж кольору вишивкою, тобто бежевим на бежевому, і під шорти такого, ну, класичного крою. Теж в бежевих кольорах. Боже, дівчата, як гарно. От у мене завжди було питання, під що носити вишиванку, під який фасон юбки або штанів, шорти. Ну, я то носила, але шорти в мене виглядали, ото, як знаєте, ганчірка. У порівнянні з вишиванкою вони виглядали дуже-дуже дешево. А от такого літа спекотного під вишиванку, ну, тільки юбку і шорти. І, до речі, так гарно виглядає. І ось я вирішила зшити ось такий пробничок. У мене є вишиванка, але вона на мене стала замала, бо я поправилась. І я білу більше не хочу, темна в ній спекотно. Вишиванку якось під верхній одяг не носять, а от в основному, коли тепло, влітку. І ось я вирішила в бежевому кольорі це поекспериментувати. Я шию по вишивці з бурда для початківців, але якось вони дивні. Ось тут не видно, зараз гляну тут, де всі моделі. Якщо, де ж тут вони є? Ну, виявляється, що, дівчата, не покажу. Ось якось пришиваються, бачите, не зшиваються передня і задня ці половинки, а якось передня нашивається на задню. По-моєму, так.
Не знаю, я взяла за основу викрійку цих шорт і зробила по-своєму, тобто я тут бокови не шила і тут ще, бачите, йде закруглення. Ну, для мене це поки що важкувато, тому я вирівняла. Я робила з великим запасом, до речі, у бурда дуже великий запас іде. Я взяла розмір по своїм замірам, але там зменшувала, тому що там повномірять конкретно ці викрійки. Я там доробляла вже в процесі, я її розпускала, вже шила, але розпустила. То і, до речі, оця тканина дуже сиплеться. І коли от затягую, щоб там нитку витягнути, то тканина рветься. Але це пробник, я буду мати на увазі. І машинка чомусь погано строчить, не знаю, я там вже і натяжіння нитки виставляла, але мені здається, я хочу спробувати більш товстою ниткою заправити і спробувати зшити. Бо до цього я шила більш такі тонкі тканини, і воно нормально шила, а ось цю чомусь не хоче нормально шити. Ну, тут таке. А зараз ось намету ручками, тому що світло дають по 2 години 3 рази на добу. Ну, але я не поспішаю, я так розумію, восени ще буде літо. Щось ця спека не збирається нікуди йти. До речі, мені ще сподобались, це я вирішила спробувати взагалі, ну, такі класичні шорти, а взагалі я ще бачила світлину юбка шорти, ну, спідниця шорти. Боже, мені так сподобалось, але вони дитячі, якби не дитячі, я б, можливо, і замовила. Теж наш український виробник, молодці наші виробники, моделі супер. І я хочу, якщо ці шорти більш-менш будуть нормальні виглядати, я хочу під них не вишиванку, а футболку з вишитими рукавами, також бежевого кольору і з бежевою вишивкою. Я теж побачила дитячу футболку з вишивкою на рукавах, але білого кольору. І рукави такі не спадаючі. Оце мені подобається, у мене широкі плечі. І я таку модель побачила, теж хочу спробувати шити. Якщо я Зберегла ці світлини і посилання, де я їх бачила, в якому там магазині, то я вам обов'язково залишу. І я зрозуміла, дівчата, що якщо ти хочеш гарну річ, то зроби її сама. Тому що картинка, розміри по інтернету вгадати досить важко. Можна, звичайно, на фото роздивитися, якщо приблизити, видно, яка тканина гарної якості або не гарної. Ну, я в торгівлею займалася і займаюся, і трошки розбираюся. Тому мені не дуже везло з покупками в інтернеті саме одягу. Був один виробник харківський, дівчина, ми з нею співпрацювали. Отам я знала, що якщо я замовлю одяг, то він ідеально сяде. Але, на жаль, через війну вона закрила виробництво, можливо, відновить, але поки що ні. Ось таких, да, знайти ну, такі фірми швейні. І якщо там вже ти знаєш, що розмірна сітка твоя і все підійде, все буде окей, тоді я з впевненістю замовляю. А якщо вперше, у мене вже декілька було разів, а ви ж розумієте, пересилка, ну, досить коштовна, щоб просто так заплатити, щоб приїхала там костюм чи шорти, приїхали і відправити їх назад і за це заплатити, ну, якось не дуже цікаво. Дарувати пошті гроші, я все розумію, але є куди наразі дівати їх. Тому ось так, дівчата, оце я купувала в Аврорі прищіпочки, класна річ. Для тих, хто шиє, взагалі мені ідеально підходить, подобаються. Ну, ось так. Не знаю, коли оце пояс. <laughs> Я завжди шила юбки. Боже, зараз дивлюсь, думаю, господи, такі складні моделі. Не пам'ятаю, шорти, може, шила, але вже їх там чи розпорола, чи переробила. Бо пояси в мене якось не вдаються, чесно скажу. Ну, вже фінальний етап. Я думаю, що Наважуся і шию. Все розписано в бурді, ну, до дрібниць, звичайно, <laughs> але, знаєте, коли розписано і коли дивишся на відео, це дві різні речі. На відео, звичайно, більш зрозуміло. Ну, як є. Буду розбиратись, буду шити. Так що ось таке в мене ще шиття, не тільки вишивка. Все, до зустрічі, до наступного включення. Я все ж таки не встигла до 1 вересня вишити оцей пейзаж морський. Я якось багато днів не вишивала, була зайнята іншими справами. Але я вишиваю своє задоволення, це моє хобі, це не робота. І дивіться, як оці квітки червоно-рожеві, як вони розбавили цей такий блакитно-бежевий фон. Якось воно навіть, знаєте, вживу виглядає набагато краще, а тут прям такі <laughs> хрестики чіткі. Але тут буде бек, і я думаю, будуть ці квіти виглядати все ж таки більш як квіти. Але мені сподобалось, якось оживило картинку, оживили ці квіти, і вишивати стало веселіше. Я ж, звичайно, <laughs> не буду вже ставити собі строки. От, знаєте, розкажи Богу про свої плани, він над тобою посміється. Буду вишивати, коли мені зручно. Потім, дівчата, знайшла я ось таку схему. Не знаю, написано, хто її розробник, але я намагалася відкрити сайт, сайт не відкривається. Але інструкція йде англійською, можливо, це або американський. Не знаю, дівчата, хто знає, напишіть, будь ласка. І ось дивіться, як воно перекликається з уже вишитим мною дизайном. Я хочу двосторонній пінкіп. По розміру вони повинні бути однаковими, тому буде в мене такий двосторонній пінкіпчик. Чому я буду переходити на цей маленький сюжет? Я вирішила все ж таки Семплер від Duret Jones з бджолами, з квітами, з медом відкласти на наступний рік, бо я точно не встигну з ним взяти участь, ну, фінішувати у СВ бджолино-медовому від Ірини Embroideries СВ до 30 вересня. Я буду намагатися встигнути хоча б цей дизайн відшити, цю бджолу. Зібрати, мабуть, я не встигну, а там хто його знає, може мене як попре. Тому ось така історія. Да, там уже після 30 вересня, я думаю, будуть всі вишивати вже осінні якісь дизайни, хеллоуінські. Тому це вже в мене <laughs> є план один на наступний рік. Я все ж таки думаю сісти. Я ніколи не складала річних планів, там, щоб саме на папері, як Вікторія Кростіч, мені подобається, все так організовано. Але, можливо, в цьому році, ну, на наступний рік все ж таки треба сісти і скласти перелік, що я хочу вишити, скласти перелік, що для цього треба. Я ще не знайшла, не підібрала тканину, нитки. Мабуть, все ж таки буду вишивати теж підбором. Тканину, не знаю, фарбувати в чай чи залишити білою, я ще подумаю. Це ж треба <laughs> замочити, проварити в чаї, висушити, випрасувати. Не знаю, я подивлюся. Мабуть, все ж таки треба зафарбувати, чи на вже бежевій канві в мене є 16-го каунту вишити. Ну, подивлюся, дівчата. Дуже вже хочеться, тому не знаю. Треба сісти і вишивати. Трохи в нас спека спала, але вдень, от зараз знімаю, все одно пече. Ну, хоча б вночі, вранці та ввечері хоч можна дихати. Звичайно, не всі дні, але вже так, йде більше до осені. Я ніколи так не <laughs> любила осінь, як в цьому році. Це літо було якесь аномально спекотне. Жесть. І, дівчата, ще поділюсь з вами, бо, виявляється, не всі знають. Наразі стартувала програма «Національний кешбек». Це буде повертатись до 10% від покупок товару українського виробництва. Мені Приватбанк прислав там повідомлення, це вже працює з 3 вересня. Там потрібно електронну картку оформити. У мене дві картки відкриті в Приватбанку, там універсальна і для виплат. А це буде ще третя електронна картка саме для кешбеку. Тобто, розплачуючись в магазинах, учасниках цієї програми картками від банку, я знаю, що наразі Приватбанк і Ощадбанк, ну, можливо, вже інші під'єдналися. І розраховуючись карткою в магазині, на цю картку вона дебетна, її поповнювати, я так зрозуміла, не треба. І на цю картку, ну, це як окремий гаманець, куди будуть оці відсотки нараховуватись, і ними можна там оплатити багато перелік. Ну, мені цікавить комунальні послуги. Там до 3000 на місяць, оце буде, ну, більше не буде нараховуватись. Ну, це на яку суму потрібно купити. Наприклад, в Аврорі 5% кешбеку. Я так розумію, кожен магазин, учасник там виставляє свій відсоток. Це ще починалася при Кучмі програма, коли купуй українське. Це дуже добре, це підтримка та ще й українського виробника, та ще й повернення споживачам. Ну, це невеликі кошти, але все ж таки в рукодільних магазинах, я знаю, ну і в інших магазинах є там бонусна система своя, але це теж дуже і дуже цікаво. Це там бонусна система на всі товари, на всю покупку, а ось тут саме на українського виробника. Тому я, наприклад, йду в магазин, де, ну, я наразі намагаюся частіше купувати саме товари українських виробників. Ви ж знаєте, що навіть рукодільні товари, я набори там намагаюся від схеми наших українських дизайнерів і виробників, а вже ось такі схемки від іноземних безкоштовні. Ну, поки так, поки потрібно підтримувати своїх, свою економіку, хто планує тут жити. Тому ось так, хоч і кажуть, що там комунальні послуги і там податки тільки для підприємців і підприємств підвищують. Ні, це підвищують і для звичайних споживачів, тому що підприємці будуть ці податки закладати у вартість товару, який ми з вами купуємо. Тому це підвищення стосується цін, податків усіх абсолютно.
І всіх воно заходиш в магазин, а ціни вже з 3 вересня злетіли до небес. Ну, як завжди, це ще й так, у нас і війни не було. Ціни не падали, а все росли і росли, і долар скакав, як козел в городі. Так що, дівчата, ось поділилися з вами. Не знаю, коли я це вишию, але треба налаштуватися. І все ж таки до закінчення СВ вишити цю бджілку, а потім вже і пінкіп. Пінкіпи це у мене будуть як прикраси на новорічну ялинку. В принципі, мені не важливо, що там не обов'язково там ялинка повинна бути зображена, якісь шари, якийсь зимовий сюжет. Мені взагалі подобаються дизайни, де новорічна ялинка десь там на березі моря, спека, ну, в країнах, де зими взагалі немає, <laughs> вони наряджають ялинку, але навкруги літо, <laughs> яке я в цьому році не могла дочекатись, коли воно закінчиться. Ну, ось такі справи. Далі буде. Що буду цікавого дізнаватись, буду вам розповідати. Ви також, дівчата, розповідайте, тому що життя – це не тільки рукоділля, ми користуємось.